На сесії Житомирської міської ради вкотре підняли питання про вуличну торгівлю на вулиці Небесної Сотні. За словами заступника директора юридичного департаменту міської ради Наталії Григорчук, суд призупинив рішення Житомирської міської ради про впорядкування торгівлі на вулицях Житомира. За словами чиновника, позов до суду подали підприємці, які торгують квітами на вулиці Небесної Сотні.
Ухвалою Корольовського районного суду від 1 квітня 2015 року було зупинено дію рішення від 11 березня 2015 року номер 857. Рішення сесії було зупинено до остаточного прийняття рішення по справі за позовом громадян фізичних осіб, які здійснюють торгівлю квітами по вулиці Небесної Сотні. Ухвала про забезпечення позову надійшла на адресу міської ради 7 квітня і, скориставшись правом на оскарження, упродовж 5 календарних днів, а саме 10 квітня, від імені міської ради було подано апеляційну скаргу на дану ухвалу.
Депутат міської ради Сергій Голішевський закликав колег розглянути питання несанкціонованої торгівлі на вулиці Небесної Сотні першим у порядку денному.
Если мы с вами не будем контролировать, если мы с вами сейчас первым вопросом не заслушаем данный вопрос, пусть исполнители, представители исполнительной власти скажут нам, почему сложилась такая ситуация. Не вижу смысла в проведении сессии и в том, чтобы мы сейчас голосовали за что-либо, ибо завтра группа людей, заинтересованных в этом, подаст свой протест, свое ходатайство до какого-либо суда, и суд призупинить це рішення. Поэтому такой прецедент, являющийся первым в истории незалежной Украины, мы должны с вами сейчас рассмотреть и принять решение. Такого еще не было.
Перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин повідомив депутатам, що для впорядкування стихійної торгівлі на вулиці Небесної Сотні наразі не вистачає людей.
В данный момент у нас нет муниципальной милиции. Коммунальное предприятие само не справляется с этой задачей. Милиция ослаблена, потому что милиция фактически работает в режиме основная часть милиции, областной милиции, городского состава милиции находится в Луганской и в Донецкой области. На данный момент просто нет человеческого ресурса для того, чтобы навести порядок.
Депутат міської ради Віра Шелудченко каже, що перетворення вулиці в ринок – це неповага влади до самих себе.
Ми маємо сьогодні прийняти знову якесь рішення. Знову ми маємо зобов'язувати міську владу навести порядок на вулиці Московській. Ми з вами сьогодні перезвали її вулицю Небесної Сотні. То що ми зробимо там базар Небесної Сотні? Давайте будемо цьому піддавати вже далі. Давайте цьому не давати далі. Треба торгувати сиром. Значить, виділяємо соціальні місця на З яких не будуть брати плату, там, де бабушка має прийти і продати свої продукти.
Депутат міської ради Сергій Голішевський каже, ініціював розгляд питання, тому що до нього звернулось кількасот підприємців.
Я инициатор данного вопроса не только потому, что я являюсь директором фирмы «Рада», эксплуатирующей два рынка в городе Житомир, а потому что ко мне обратилось более 400 частных предпринимателей, честно работающих, сплачивающих податки, которые возмущены сложившейся ситуацией. И в городе Житомире, не в зависимости от какой-либо ситуации, порядок был неоднократно наводился и шло только в улучшение. Сегодняшняя ситуация, не надо кивать на других. Когда мы стоим, курим и говорим, что мы ничего не решаем, решает только Киев, и от нас ничего. Так вот это от нас, уважаемые, зависит.
Після обговорення з ініціативи секретаря міськради Любові Цимбалюк питання вуличної торгівлі перенесли в різне.